Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки, їх доволі багато. Давайте починати. Перший продукт – це засіб для інтимної гігієни для щоденного використання, лактацид. Я завжди беру чотириста мілілітрів, це доволі економно. Зручний дозатор, чудовий варіант для того, щоб доглядати за своїми інтимними зонами. Без яскраво вираженого запаху. Ну, гарна штука. Гінеколог рекомендував і тому купую саме ось цей засіб. Наступне – це гель для душу від Yves Rocher, тут двісті мілілітрів. Це з лімітованої колекції новорічної, якщо не помиляюсь, двохрічної давнини. Апельсин в шоколаді, дуже класний аромат, гарний гель, надовго вистачає, зручний цей дозатор, тобто можна перевернути і до кінця використати цей гель. Ідеально, дуже класні аромати і гарно піниться, і більш-менш нормальний склад має. Наступне – це біодеодорант від Marie Fresh Cosmetics. Взяла на пробу п'ятдесят мілілітрів, двадцять чотири години захисту без білих слідів. Це безсодовий дезодорант. В принципі, він непоганий, але якщо ви занадто активна людина або а, така спортивна, то він, ну, не сильно буде захищати вас. Тобто, в принципі, на перехідний якийсь період непогано. До речі, ось так от він виглядає всередині. Зручно наносити, все чудово, але мені трошки не вистачало в такий більш жаркий варіант дня цього захисту. Використала і, скоріше за все, повторювати не буду. Наступне – це освіжувач для ванної туалетної кімнати. Я використовувала саме в туалетній кімнаті. Тут дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів. Можна здати на переробку це все. Класний аромат, вітівер і лілія водяна. Непогано, гарний склад, гарний оцей дозатор. Я не знаю, чи я зможу його знайти ще. Мені просто це як в подарунок додали з-за кордону в посилці, тому не знаю, буду дивитися, якщо ні, то щось знайду на нашому ринку. А наступне – це такий ополіскувач для ротової порожнини з магнієм і цинком від Delamark п'ятдесят мілілітрів. Це концентрований ополіскувач, і його надовго вистачає. Ці п'ятдесят мілілітрів я в два або навіть в три рази довше використовую, ніж там двохсотмілілітрові ополіскувачі для ротової порожнини. Необхідно два чи три натиска і додаєте трошки води і ополіскуєте як ополіскувач для ротової порожнини. Гарний ефект, мені подобається. Скляна упаковка, тобто легко передати на переробку, і ось цей ковпачок теж можна здати на переробку в певні місця. Тому гарний варіант, скоріше за все, знову до нього повернуся. Наступне – це зубна паста від Dentissimo, швейцарське виробництво. Я купила на пробу. Ось так воно виглядає, я її розрізала, тут сімдесят п'ять мілілітрів, і ідеально було для того, щоб чистити саме зуби на, на ніч. Ну, як на мене, непогано очищало, і що було класно, що вона доволі економна, тобто надовго вистачило. Не знаю, буду, можливо, таку ж брати або щось інше уже нашого виробника. Непогано рекомендую. А наступне це крем для рук від Marie Fresh Cosmetics з оліями ши, жожоба, з рослинним ланоліном, екстрактом обліпихи та шипшини. Тут сто грам, теж доволі економний продукт, надовго вистачило його. Тут теж пророблюється туба. Аромат він не нав'язливий був, і колір був такий світло-жовтий. Ну тут, якщо ви бачите, вже такий темно-жовтий, але воно вже постояло певний час. Аромат трошки відчувалися такі нотки апельсину, але не сильно воно виражено і доволі економний, знову ж таки, цей продукт, і доволі гарно живив. Ну, гарний крем, мені сподобався. Наступне це рум'яна від Clarins. Ось такий маленький розмір, один і шість грама, відтінки нуль два. Ось так він виглядав. Тут є зеркальце і ось такі <laughs> тут а, такий доволі цікавий рожевий колір, не сильно нав'язливий. Було класно, що воно невеличкого розміру, з собою брати ідеально було. Закінчила, мені сподобалося. Зараз у мене трохи інший рум'яна, але це класно. Можливо, я, до речі, залишу цю упаковку і сюди буду а, замішувати, якщо кудись їхати, з теперішніх моїх рум'ян засіб, щоб не брати велику об'ємну упаковку. Це, до речі, ідея зараз до мене прийшла. Наступне це від Nuxe такий насичувальний, лімітований медовий бальзам для губ, п'ятнадцять грам, скляна упаковка. Я повністю використала, дуже класний засіб взимку і в такий перехідний період ідеально використовувати, дуже-дуже економний. Тобто п'ятнадцять грам я доволі довго використовувала, плюс ще відсипала батькам своїм, бо у них там були деякі проблеми з обвітреними <laughs> частинами тіла. Класна штука, рекомендую, доволі економна, якщо враховувати, наскільки довго вистачить цих п'ятнадцяти грам. Дуже класно. І медовий аромат, він не сильно так яскраво виражений, дуже непогано на губах заліковував ті тріщинки, які були, і дуже класний догляд, рекомендую. А наступне це крем для обличчя з вітаміном С, інтенсивний Cat Burki. Тут було п'ятдесят мілілітрів, прийшло воно в коробці, навіть не коробці, а адвент-календарі. Я десь тут вставлю посилання на це розпакування. Дуже класний крем, мені сподобався він. Він дійсно підживлював шкіру, використала повністю скляна упаковка, тобто все класно продумано, класний крем, але я думаю, що там ціна така <laughs> супер велика, що я поки не потягну його повторити. Але класний був він, рекомендую. Мило ланолінове від Golden Farm, тут сімдесят грам. Класне мило, дуже непогано було, от якось я його не показувала в попередніх порожніх баночках, але воно класне і дійсно в такий от зимово-осінній або весняний період ідеально було, коли у вас руки обвітрюються від ще доволі холодного повітря. Тому класна штука, сімдесят грам, але надовго вистачало і воно не розмокає в мильниці. До речі, запаковано ще от в таку індивідуальну упаковку. І ось таке господарське мило Сіла, сімдесят два відсотки по Д С Т У і так далі, традиційне, але чогось мені не сильно сподобався запах його. Я не знаю, щось воно, ну, не, я не знаю, можливо, навпаки, це таке і треба, щоб було, але я його відчуваю в ванній кімнаті, коли заходжу в неї. Ну, тобто, не знаю, вперед непогано, але <laughs> цей запах, я пошукаю щось інше, але, ну, господарське мило має бути, воно непогано справляється з плямами, тому можна брати. Але запах такий собі. І, як завжди, класні вологі папер туалетний від Alouette, <laughs> якщо правильно читаю, в Watsons завжди купую сімдесят штучок, доволі непоганий варіант по складу і по кількості цих вологих серветок, тобто його вистачає надовго і вони не просушуються, тобто вони вологими залишаються до кінця використання. Рекомендую, є сенситив, є з ромашкою, з морським якимсь бризом, є дитячі, тобто класна штука для догляду за вашими інтимними зонами. І ще закінчила з набору ось такі от, я так розумію, що це було парфумована водичка, зроблена в Європі. Був набір з чотирьох штучок, поступово закінчую, але я використовую його <laughs> саме в доповненні або замість ось цього елементу, коли Мені цей аромат доволі такий приторний, то я його використовую саме для освіжування певного приміщення. Ну і так виходить, що він доволі швидко закінчується, якщо не помиляюсь, сто двадцять чи десять мілілітрів, чогось тут не вказано, а двадцять мілілітрів все-таки. Ну, таке. Я для себе, для використання на собі пару разів його намагалася використовувати, але щось мені не зайшло, і тому використала в повсякденному житті в приміщеннях. В принципі, це все, що у мене закінчилося в цього місяця попереднього. Цікавить ваша думка щодо цих засобів, якщо ви ними користувалися. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!